Ну що, ранок надії продовжується. У нас восьма тридцять чотири за київським часом, і ми сподіваємося, що ви вже отримали для себе щось корисне від нашого етеру, а ми продовжимо говорити про здоров'я нашої спини. З нами в студії фізичний терапевт Дмитро Воропаєв. Ще раз доброго ранку. Хтось, можливо,
Доброго ранку.
Доброго.
пропустив наш перший блок. Ми говорили, власне, про, в загальному, про причини болю в спині, про рекомендації щодо профілактики і способу життя. Зараз хочемо заакцентувати свою увагу на фізичній активності. Одразу, Дмитро, питання. От ми перед спорттаймом якраз ви зазначали, що ну, важливо мати якусь активність. Яка роль от фізичної активності взагалі в нашому щоденному житті? Тобто, ну, люди її недооцінюють.
Е, я думаю, що у людей просто немає, перш за все, часу на це. Перш за все, немає часу. Е, люди, вони сидять, у них е, спина, вона напружується. Е, можна е, уявити, що, наприклад, е, вісім годин просидіти – це як простояти в планці для спини. Тобто м'язи настільки перенапружуються, що вони просто спазмуються і викликають больові відчуття. Вони втрачають свій нормальний тонус, е, а тонус м'яз повинен бути еластичний, він повинен бути і сильний, і навпаки е, м'який, і це тільки фізичними вправами е, м- м- можна е, досягти. І це напряму буде впливати вже на сам хребет, на міжхребцеві диски.
Та й на самопочуття однозначно.
Так, так.
Це дуже порушує такий комфортний переобіг життя. А скажіть, будь ласка, от, е, ну ми вже зрозуміли, що вправи – це дуже важливо. От яким вправам надавати перевагу? Для верхнього, е, пл-, там, на-, для плечового поясу, для верхньої частини тіла? Чи можливо віддавати перевагу більше силовим? Чи, можливо, це повинна бути розтяжка, чи якась гімнастика? От що б ви порадили, що любить, е, наша постава, наш хребет?
Е, Я раджу в залежності від е, відділу хребта. Наприклад, поперековий відділ хребта, він дуже у нас рухливий, людина дуже е, сильно його е, е, використовує, тому для поперекового відділу хребта я більше е, рекомендую силові, е, стабілізаційні вправи, для того, щоб навпаки м'язи вони утримували цю конструкцію попереку, як, яка і так рухлива.
Угу.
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 Якщо грудний відділ хребта, то навпаки, він в нас малорухомий, е, дуже часто з поганою поставою пов'язаний, і його навпаки потрібно е, мо- е, е, мобілізувати, тобто мобільність грудного відділу хребта, його рухливість е, і вправи більш е, повинні бути е, направлені на його е, розвантаження.
Угу. Тобто я собі тепер думаю, от в спортзал, коли ми йдемо, особливо ну, хлопці, в першу чергу тренують груди, так, можливо, там плечі, щоб було, а про поперек забувають.
Угу.
Тобто якраз ту частину, яка у нас е, менш рухлива, акцент робиться великий, так, і такі ходять, знаєш, ледь <laughs> рухаються.
І от логічно закачати якраз поперек, а тут логічно розім'яти. Бачиш, для кожної частини своя така спеціальна група вправ.
Так. Ми можемо деякі вправи продемонструвати нашим глядачам, і щоб ми якось закріпили за собою. Мені дуже буде корисно. Є у нас два каремати, можемо
Давай, ти спробуй.
Добре.
встати, будь ласка.
Е, почнемо з попереку.
Так. Так, давайте я.
Е, перша вправа, яку я дуже полюбляю, вона називається сідничний міст. Необхідно лягти на спину.
Так.
Необхідно лягти на спину. Ви згинаєте ноги, руки вздовж тулуба. І з цього положення ми просто піднімаємо таз і максимально напружуємо сідниці і м'язи живота. І утримуємо це положення. Тут дуже важливо, щоб поперек був нейтральний і не прогинався. Для цього ми напружуємо максимально сідниці і тримаємо. Ми можемо цю вправу робити в різних варіаціях. Можемо просто тримати, можемо динамічно підняти і опустити. Ми піднімаємо, напружуємо сідниці і живіт і опускаємо вниз.
Угу.
Це така базова вправа для спини на сідничні м'язи, оскільки сідничні м'язи вони є найважливішим стабілізатором попереку.
Угу.
Наступна вправа – це коли ми стаємо на четверені, стаємо на четверені, і ми випрямляємо почергово протилежну руку та ногу, руку та ногу одну, а потім іншу. Тут важливо напружувати е, м'язи живота для того, щоб у нас не було прогину в попереку. Так само ми можемо робити динамічно, а можемо затримати положення і просто тримати. Е, давайте ви робіть.
Коригуйте, якщо щось.
Да. Тобто ми напружуємо живіт, і в нас поперек не прогинається. Трошки таз ми...
Так.
Да, ага. О, так, <clears throat> наступну. Да.
Давай, давай, старайся.
Це, можливо, треба робити, знаєте, перед дзеркалом, щоб дивитись за тим, чи ти рівно підіймаєш.
Да, таким... Ну, так, так, все вірно. Да. Супер, супер. І також все ж таки деякі вправи е, для розтягу попереку я теж даю, рекомендую. Перша вправа, ми сідаємо на п'ята і просто руками максимально тягнемось вперед. Ру- руками тягнемось вперед, розслабившись. Там тримаємо положення шість-вісім секунд і просто виходимо в вихідне положення. І так само знову ми вперед тягнемось і розслабляємось. І друга вправа.
Ноги трош-, трошки ширше. Одну руку відводимо під сорок п'ять градусів, другою тримаємо в замочок. І потім ми нахиляємо спину в одну сторону максимально, розтягуючи бокову поверхню спини. І в іншу сторону ми під сорок п'ять градусів кут, і в іншу сторону максимально тягнемось. Так, ви сідайте на п'ята, на п'ята сідайте прям.
А, сідаю прям.
Да, руку гарно відводите, іншу замок. І тепер ви нахиляєтесь в сторону. І отут по боковій поверхні ви повинні відчути е, максимальний е, натяг.
Ага.
От.
Так, так, є.
Угу.
Бо коли ви мені не показали, то у мене більше рука, я думав, що у мене тут має розтягуватися. Це спина має розтягуватися.
Так, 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 так. І в цю сторону ви нахиляєтесь і по цій стороні максимально
Так. О.
Слухай, оця вправа дуже класна, яка
розтягуєте.
Оце прям
розтягує якраз бокові м'язи.
цей, як і боковий, як, як ніби оцей сідничний нерв якийсь, <laughs> бо я його якраз нещодавно відчував, і зараз і ти розумієш, що його потрібно розтягувати, бо він такий крепкий.
Ти запам'ятав, які вправи варто робити?
Е, ну, я перегляну потім трансляцію.
Це щодо попереку, е, грудний відділ хребта. Е, перша базова вправа. Ми лягаємо на бік, згинаємо ноги. Руку одну ми кладемо під голову, а інша рука пряма. І ми просто розвертаємось назад, поглядом ми супроводжуємо руку і повертаємось в вихідне положення. Знову назад відводимо руку і повертаємось в вихідне положення. Тут дуже важливо робити оберти в грудному відділі хребта, фіксувати поперек і розвертатись грудним відділом сюди, да, і повертаєтесь назад. Є варіація, коли ми можемо руки за голову.
Ага.
І таким чином ми відводимо лікоть, погляд на лікоть, розвертаємось, да, і повертаємось назад.
Угу. Головне, поперек тримати статично.
Да, да, все вірно. І я полюбляю вправу кішечка. Ми знаємо вправу кішечку для попереку, а я, але я люблю для грудного відділу. Сідаємо на п'ята, руками прямими ми робимо опір. І ми максимально прогинаємось в грудному відділі і навпаки вигинаємось. Прогинаємось в грудному відділі і вигинаємось. Да. Да, да, да. Да. О. Да. І ось цим приблизно місцем ми максимально прогинаємось тепер. О, да. І навпаки прогинаємось. Так, так, супер, супер. І
Знаєте, ви так гарно впливаєте на нас. Я бачу, що і я, і всі <laughs> оператори вже починають якісь вправи робити, що розуміють важливість.
Ну, я тобі скажу, що це ви сидячи, там стоячи, хтось роблять, але коли от безпосередньо, навіть і це ж ми без повторів, просто ми показуємо, демонструємо, а вже відчувається, ну, якась динаміка тіла, ну, якесь розслаблення. Ще маємо вправи якісь?
для шиї.
О, шия, це те, що треба просто.
Для шиї. Так, стоячи, стоячи, ми Кладемо руку, да, перекидаємо.
О.
І дуже ніжно, делікатно ми нахиляємо голову в сторону для того, щоб трошки збільшити, збільшити натяг. Другу руку можемо класти за спину, за спину, да, і відчуваємо розтяг, це верхній трапецієподібний м'яз. І розслабились десь приблизно шість-вісім секунд, да, і змінюємо сторону.
Тобто ми маємо чути, відчувати натяжіння, але е, без різких рухів і без дуже великого болю якогось.
Да, але без різких рухів. Да, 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 дуже, да, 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 да. Так, да, і повертаєтесь. І так само ми можемо, я покажу таким чином, ви повертаєте голову в сторону, берете за потилицю і вниз тепер тягнете голову, і другу руку за спину. І так ми розтягуємо е, м'яз-підіймач лопатки, який дуже часто є причиною, е, причиною головних болей.
Так.
Угу. Так, так, ага. І давайте в іншу сторону спробуємо. Ви повер... на, за потилицю, тягнете вниз, а руку тягнете. Да, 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 да.
Угу. А в якому місці я зараз маю відчувати натяг? Ага.
Звідси і, і сюди.
Так, є. Угу.
Угу. Добре. Супер. Супер.
Клас. Слухай, я все, я бодрячком. <laughs>
Чудово.
Дякуємо вам. Дуже такі прості вправи. І якщо ви, глядачі, теж хочете про свою спину дбати, перегляньте от якраз в записі всі наші вправи, вони дуже прості, не потрібно нічого особливого, все в домашніх умовах, абсолютно. Запрошуємо, можемо присісти. Так, ну як, Дашо, ти тут що робила в цей час?
Клас. Ну, що змогла, те зробила. Я просто не дуже в формі сьогодні, щоб займатися, але я спробувала е, хоча б сидячи. От мені сподобалася е, оця вправа, коли нагинаєшся, там, де розтягується якраз е,
До речі,
М'яз підіймач лопатки.
о, от якраз е, про недоречний вигляд хотів е, запитати е, те, що дівчата полюбляють ходити на підборах.
от, який за головні болі.
Чи це впливає негативно на е, спину?
А, в, як, в якійсь мірі так. В якійсь мірі так, але все не так критично, як буває це подають. А вже ж, якщо там кожного дня, то так, через там декілька років це може е, вийти в не дуже гарний результат. Але якщо це все комбіно, комбіновано, один день підбори, другий кросівки, ще щось, то ні, нічого страшного немає.
Угу. То шукаємо золоту середину.
Бачиш, мені здається, що гіподинамія, ось цей сидячий образ життя, він більше на це впливає.
Більше, да.
А от мене цікаве питання, скажіть, будь ласка, от не знаю, чи дівчата, але чоловіки точно люблять похрустіти, вони люблять суставами, я знаю, от е, просто, ну, можливо, зараз в поколінні там сучасному я не зустрічаю, от ти хрустиш, о, все, є такі. А, і люблять ще от якось е, плечовими там теж суставами, ну, в кого як виходить. Це можна робити взагалі для стану здоров'я?
А попросити там товариша, можеш мене хруснути, він тебе підіймає, так хрись.
Чому? Так, так, так. Да, чи це нормально?
Щодо спини, поперек я взагалі не рекомендую хрустіти попереком. Це погана звичка, це погана звичка. Грудним відділом можна, грудним відділом можна, там багато суглобів і, можливо, навіть навпаки буде краще трошки.
Це те, про що ви говорили, він малорухливий цей відділ.
Так, так, так.
Угу.
Поперек я не, не рекомендую. Щодо інших суглобів, ну, мені здається, так, щоб аж хруснути, наприклад, плечовим суглобом цілеспрямовано дуже важко, але якщо він хрустить, наприклад, і хрустить без болю, то нічого страшного.
О, це в мене таке. Ну, о, чуєш?
Так, якщо нема, якщо не, якщо не,
Як хрустить.
Хо-хо-хо, нічого собі.
якщо не виникає больових відчуттів, то нічого страшного. Але щодо хребта, поперек я не рекомендую хрустіти. Це, наприклад, полегшить вам стан, але ж знову ж на деякий час.
На деякий час.
Це не, це не, це не, ну, це не вибір.
Це е, я чув, ну, можливо, я неправильно трішечки там зрозумів, що якщо у нас є якийсь запальний процес, до прикладу, там е, в, чи грижа, чи протрузія якась, там же ж запалення, і от окей, тобі там е, вправлять, і воно нібито е, розсосеться оця е, речовина, яка дає цей біль, а організм такий, так, я ж туди посилав ту речовину, так, треба вдвічі більше, і хоп, і ще більше болю стає, типу, в спині після того.
Ага.
Ну, це, принаймні, так мені лікар пояснив, коли ця проблема була е, в мене. Е, чи є якісь протипоказання е, до вправ, які ми робили, можливо, не всім людям вони підійдуть?
Ці вправи, вони базові і зазвичай вони підходять всім. Єдине протипоказання – це, напевно, перші три-п'ять днів гострого болю.
Угу.
А далі вже можна їх підключати. Вони як є просто тренуючі, вони так є і, грубо кажучи, лікуючі вправи. Тобто ці вправи я використовую під час фізичної терапії пацієнтів з, з болем в спині.
Угу.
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 Дуже вам дякую. Єдине, я так розумію, що спочатку все робити з обережністю, якщо людина тільки починає взагалі вставати на шлях фізичних тренувань, потроху не старатися зразу отримати там колосальні результати, наскільки я розумію.
Угу.
Дуже вам дякую за ваші поради.
Ще, чекай, там я хотів ще, знаєш, про що запитати.
Про що?
Ми ем, часто чуємо, там, щось болить, розтяжечку, там, повисіти на турніку, до прикладу. А, або от рекомендую дуже часто походи в басейн. Ваша думка стосовно цього?
Якщо людина ніколи не стискалась болем, в неї не болить поперек, будь ласка, турнік, басейн, все що завгодно, можете пробувати займатися. Але якщо вже є біль, басейн, плавання – це вже застарілі такі рекомендації, тому я не рекомендую. Є просто дослідження, де порівнювались професійні бігуни і плавці, і стан хребта у професійних бігунів набагато кращий, ніж стан хребта професійних плавців.
Ви, до речі, нам не перший кажете цю інформацію. Ми чули просто дуже дивно, що плавання завжди вважалося таким, такою спеціальною процедурою для спини, а от є це дослідження, яке показує, що величезне навантаження у них є під водою, тому не всім рекомендуємо.
Так. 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 А щодо там турніку, Ну, а вже ж знову ж, болить, не потрібно. Пішов гострий біль, пішов біль, будь ласка, потроху починайте, тобто ніяких протипоказань в цьому плані немає.
Угу. Дякуємо вам е, за те, що змогли нам і наочно показати, і взагалі обговорити тему е, здоров'я спини. Е, ну, бажаємо вам, дорогі глядачі, бути здоровими, піклуйтеся про своє здоров'я. А з нами Дмитро Воропаєв, фізичний терапевт. Е, цю розмову ви зможете переглянути на нашому YouTube-каналі «Ранок надії». Е, долучайтеся. Е, зараз у нас рубрика Easy English. Е, повернемось через декілька хвилин вже на нашу кухню. Дякуємо вам.
Да, вам.